Як тільки ви пройдете 200 тисяч злотих обороту, тут дуже важливо, не чистого заробітку, а оборотки, то ви станете ВАТ-платником. Як це відбудеться? Ви, по-перше, маєте вести евіденцію загальну обороту всього свого, щоб самим це побачити, бо дуже часто бухгалтера цього не роблять. В той момент ви подаєте внесок VAT R. Це є такий бланк в податковій, він подається, до нього обов'язково треба прикріпити опис діяльності, до цього договір оренди приміщення, де ми це все робимо. Якщо ми робимо це в квартирі, то договір оренди квартири, а питання, а власник дає нам згоду чи не дає. Тобто тут зразу треба думати, бо може то віртуальний адрес собі зняти. Тому що коли при товарці дуже багато, знаєш, перевірок може бути реальності вашого бізнесу, скрін інтернет-магазину, якісь договори закупок. І після цього ми вже додаємо до нашої вартості 23%. Ну, кожен товар має свою ставку ПДВ. Популярна це 23%. Можемо не розрахувати в ціні, а вибач, нахер ми нікому не потрібні. 23% дорожче будемо. Тоді починаємо себе дусити фінансово, ми менше будемо заробляти, бо ми в себе тих 23% заберемо, не в людини, а в себе. А тепер друге питання: а витягне наш бізнес, якщо ми в себе заберемо 23%? Якщо ми живемо на широку ногу, якщо ми от все впритик, знаєш.